Друзья, сьогодні показую, як ремонт получается тротуарки, попросідала местами. Ось все, розбирається це брусчатка. Для того, щоб розбирати тру- брусчатку, краще всього використовувати монтировку. Ось подцепив, откинув, подцепив, откинув. Складывается в сторону, где не заважає. Вот. А, Где проседание, обязательно просыпается песком. И у меня технология трамбую, ось самая надежная, кувалды. Просыпалось. Потом выставляются направляющие, направ- направляющие. Вот, направляющие. И, прос- и протягивается правилом. Одна направляющая стоит сюда. Сю- Сюда можно сэкономить направляющие, зробити із бэушного профиля, металлопрофиля, і отсевом протягується. З расходом, що у нас буде оце висота, ну, тротуарки, допустим, скільки у нас тут п'ять сантиметров. А цей уровень будет отсева. На цей уровень отсева протягується тротуарка. Ось все. Вот так, грубо говоря, выставляются тимчасові маячки якісь примитивные, там, или с профтрубы, или с профиля гипсокартона, що есть под руками. Вот. Тут получилось проседание на цьому участке. Вот отсюда и вот там. О, і буде виравнюватися оцей кусок і оцей участочок. От. Технологія яка? Оце проложилась тротуарка, потім на шви засипається, промітається пісочком. Оці куски ж від, від будинку і від забора остануться такі полоски, щоб не різати, не гратися, не мучитися. Із тротуарки просто раствором е, за, е, заливається сантиметр хоча б три. Тому що і водичка не буде затікати під будинок і під заборчик. І коли дощик іде, під, ук- під е, наклончиком він отак стікає і на вулицю. Оце таки називається ре- реставрація тротуарної плити. Чим і хорошо тротуарка, що її можна як при просіданні підняти, підсипати і покласти на, на місце. Отак от, оце ремонтне тротуарки.